Почалися розмови про те, щоб знизити мобілізаційний вік, вік мобілізації. Сьогодні він 25 років. Тобто ті, кому сьогодні 23, вони ще живуть спокійно. Ті, кому сьогодні 24 і незабаром 25, вже не живуть спокійно, тому що фактично ти попадаєш під мобілізацію, а ти ще фактично дитина. Ну, давайте будемо відвертими, далеко не кожна людина в 25 років позбулася всіх там дитячих рудиментів і вже стала таким крутим бізнесменом, ну і все з цим пов'язане. В основному, в більшості 23, 24, навіть 25 – це ще діти, які часто живуть з батьками, які ще десь вчаться, які ну, намагаються себе десь знайти, часто ще до сих пір працюють там офіціантами, така молодіжна професія, чи в Макдональдсі, чи ще в інших. Ну, так, молодість вона така, всі з цього починали. І ось з'являється інформація про те, що 25 – це теж не межа. Будь ласка, командир батальйону безпілотних систем 29-ї окремої зенітно-ракетної бригади ХАМ зазначає, до 23 років понизять мобілізаційний вік у 2026 році. Звідки наш шановний військовий знає про це, невідомо. Офіційних коментарів від влади не було. Навіть не було ось того, що я називаю таким депутатським пулом. Вони як тільки щось знають, вони одразу біжать це коментувати. Ну ось ви бачили, Юлія Володимирівна десь почула, що війна має завершитись, і першою побігла вже: дорогенькі мої, тримайтеся. Да, тримайтеся. А я в Верховній Раді проголосую за продовження мобілізаційного, вибачаюсь, за продовження воєнного стану з мобілізацією і проголосую мобілізаційні закони. А ви тримайтеся, да? Тримайтеся. <clears throat> А не хочете там своїх дорослих дядь, тьоть уже, які сини, там, доньки попривозити назад до України, щоб вони трималися там на нулі, там, у вигляді санітарок, можливо, або ще що-небудь. Чи війна не для вас? Не для вас, не для ваших родичів, да? А ви тримайтеся, а я буду голосувати в Верховній Раді так, як я голосую. Прикольно. Так ось, як пояснює це командир? Він пише просто відверто, як військовий. Люди закінчуються, а тримати лінію бойового зіткнення потрібно. Без піхоти ніяк. Тобто, грубо кажучи, ще раз повторюю, ситуація зводиться до наступного. Молодь, якій сьогодні умовно 22, вона, почувши ось таку Ну, такий план. Ну, як ви думаєте, що будуть робити молоді люди, яким сьогодні 22 роки? І чому 22? Бо 22 роки – це крайня межа виїзду за кордон. От сидить молода людина зараз і думає, ну, 22, потім мені буде ще 23, потім мені ще буде 24. Тобто до того, як я ще попаду на мобілізацію, у мене, ну, багато доволі часу, тобто ще 2 роки умовно, 2,5. Але людина читає, ага, вік мобілізації можуть понизити до 23. Тобто мені сьогодні 22 або 21,5. Я не виїхав, а в 23 за мною вже прийде ТЦК і поведе мене в піхоту. Як ви думаєте, що будуть робити молоді люди, коли почують ось це? А вони вже почули, бо це розкидали по всіх можливих ресурсах. Мені б дуже хотілося, щоб хтось з представників офіційної влади виступив, ну, прямо цього тижня, і офіційно заявив, що таке питання не піднімається, не ставиться і не буде розглянуто. Бо ми обнулимось в молоді. От таке відчуття, що ці всі заяви робляться з однією метою, щоб побільше молоді виїхало за кордон. Я вже розповідав не одного разу, як молоді люди ну, думають, що їм робити, адже в них оце вікно відкрите сьогодні, 18-22. Вони і так хвилюються, що це вікно можуть закрити. Так тут ще, виявляється, з 23 років може бути вік мобілізації. І як ви думаєте, ці дорогенькі мої проголосують у Верховній Раді? Проголосують. Вони всі проголосують, як робили це і до цього. Це небезпечні заяви. Це заяви, які можуть призвести до того, що завтра у нас оцього прошарка 18-22 просто не буде в Україні. Хлопці виїдуть, тому що мобілізація, а дівчата поїдуть, тому що вже й хлопців немає. І що робити в країні, в якій на 5 дівчат один хлопець, оце велике-велике питання. Та іще з такими перспективами у хлопців, коли ти, фактично закінчивши університет, не можеш навіть піти нормально на роботу, тому що тебе чекає мобілізація. Ти не можеш влаштуватися по своїй професії, ти не можеш починати бізнеси, ти не можеш нічого робити, тому що ти закінчив університет в 22, а в 23 за тобою вже приходить мобілізаційна бригада. От скажіть, будь ласка, це державницька позиція? Це нормально?
Від держави так нічого не залишиться. От ректор одного з університетів вже в себе написав про те, що можливо, нас залишиться там 10 мільйонів. І хоча я ніколи не вірив в ці цифри, відчуття таке, що так може трапитись. Мені б не хотілося цього. І зменшуємось ми не тільки через війну, бо люди тікають, а іще через ось такі заяви, які змушують людей виїжджати, бо люди хочуть жити. Люди хочуть жити. Це ключове. А ми їх беремо ще й підлякуємо. Не думаю, що це правильно. Тому чекаю офіційні заяви від Верховного Головнокомандувача.